Всім привіт! З вами Михайло Столяр з Івано-Франківська. Сьогодні записую відео коротеньке таке, для того, аби показати, чим я займаюся. Це буде ознайомче відео. Вже від завтра ці відео будуть регулярні. Ви на моєму каналі можете бачити, чим я займаюся, яку роботу виконую. Ми будемо робити і сходи, і двері, і меблі, різні речі. Ви зможете побачити, як це відбувається в творчий такий процес. Сьогодні покажу, що вже я зробив. Ну, покажу сьогодні особисто свої меблі вдома, двері, які ззаді мене. Ви вже хоча б так чуть-чуть зможете ознайомитися з тим, що вже є. Ну а вже від завтра на моєму YouTube каналі ви зможете бачити, чим я ще займаюся, крім цього, що вже є готове, як виготовляються ці чи інші речі. Можливо, це не буде новинкою для професіоналів, це переважно відео будуть не для них, адже вони вже, напевно, що все знають. Можливо, тих, хто планує розпочинати власну справу, можливо, якісь поради будуть, які допоможуть йому в тій чи іншій справі. Можливо, тих, хто має власний участок, хоче щось побудувати, зробити своїми руками. Тому заохочую всіх активно підписуватись, ставити лайки, коментарі, поширювати. Так це відео зможе побачити багато людей. Ну і я впевнений, що воно вам також принесе радість і користь. Всім гарного вечора! Ну а зараз, як я говорив, короткий огляд того, що я вже зробив. І це відбувається в моїй квартирі. Ось так можемо побачити двері, які були виготовлені приблизно 3 роки тут, 3 роки тому. Ось так вони виглядають. Плінтуса, такі декоративні теж. Їх теж можна буде побачити. Ось шафа, дубова шафа, внутрішні її частини з вільхи. Ось ми бачимо такі декоративні накладні штапики, також різьба. Ось як воно виглядає. Ну тут ліжко, тумбочки, ось комод. Отже, це тільки початок. Всі інші відео ви будете бачити на моєму YouTube каналі. Тому заохочую всіх підписуватись.